Поїмо.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписниці. Як ви відноситесь до бабусь, які топлять котів, собак, а потім йдуть в храм?
Ну, а я звідки знаю, яка баба топила котенят вчора чи позавчора чи нині? Вони ж мені не признаються. Але до того я відношуся негативно. Ну що ти, бідне котенятко? От маленьке, уявіть, таке маленьке котенятко. Воно хоче жити, те котенятко. Нащо його топити, котенят? Не треба топити нікого, ні людям робити шкоди не треба, ні котикам, ні собачкам. Я ставлюсь до того негативно. То є гріховно топити, то є не по-людськи, то чисто не по-людськи. Тому не топіть котенят. Але Христос ставиться навіть до грішників, якщо каються вони, хто топив котенята, але якщо ви каєтеся, то хай Бог вас простить. Но не топіть, змилуйтеся. Лучше стерилізуйте кицю, ну, чи собачку. Хай не плодяться так багато. Воно, звичайно, зараз зоозахисники скажуть, якби вас стерилізувати, мене вже не треба стерилізувати, я так вже не годен. Одним словом, котенят і собачат не топіть. А якщо тримаєте, то ви за них відповідайте, або хай живуть. Ну, звичайно, якщо 22 коти і кицьки там, і вони родяться і плодяться, то є природний процес. Але не топіть їх. Я вас благаю і прошу. А кожну квіточку, яка приходить, я не можу казати, ти топила котенята нині чи не топила, Марусю?
Роздавайте.
Ну, роздавайте, пишіть в Фейсбук, все. Ну як топити маленьке котеня? Михайло, ти мені нагадуєш маленьке киця. <laughs> Не топіть, не топіть, змилуйтеся.